Усім привіт! Ви на каналі Христинка, а я в магазині Єва. Масштабні акції, зараз вам все детально розкажу, покажу, тож бажаю приємного перегляду. З 23 по 24 грудня діють акції. На усе тверде мило 1 плюс 1 дорівнює 3. Сейфгард 28,80. Тверде мило Palmolive, це є більший варіант. Ціна 50 гривень 70 копійок. Менший варіант 33 гривні за одну штуку. Дуру. Ціна 30 гривень, 2 в одному. Це якщо ви берете будь-яке тверде мило, дві пачки, третя одиниця йде вам за 10 копійок в чек. Ви самостійно обираєте всі три варіанти, можна брати поштучно. Редіс 12,50, більший по 20 гривень. Обираєте три. <clears throat> Той варіант, який є дешевший, той і піде вам за 10 копійок. Тож, саме вигідніше обирати в плюс-мінус однаковій ціні. Дігтярне мило 23 гривні, Полісся набір 34,80, Greenway 56 гривень. 50 гривень коштує мило Шик яблучне. Так, зараз я до нього доберусь і вам покажу. Ось такий варіант, Шик 5 штук в упаковці. Grand Charm мило набір 39,80. Такий варіант Grand Charm 39,80. Полуничний аромат. Як бачите, є багато акційних. Дуру 100 гривень. Палмолів вони ще й запаковані кожен окремо. 4 штуки. Ціна 115 гривень. І мило Dove 3 штуки за 122 гривні. Така ж акція 1 плюс 1 дорівнює 3, але на капронові колготи Дефіле 20 та 40 ден. Будь-які. Є багато акційних варіантів. Класичні 70 гривень. Одні капронові колготи. 20 ден Дефіле 59,90, 68 гривень актив. І звертайте свою увагу, що акція що однакова, ніби 1 плюс 1 дорівнює 3, але по категоріям. Ви можете обрати, наприклад, ось ця акція, так? Це є на кухонний текстиль. 3 одиниці із цієї категорії. На капрони це є інша акція, треба іменно з капронів взяти 3 одиниці. З шампунів теж буде акція, це тільки шампуні, треба брати 3 шампуні, щоб один пішов в подарунок. Не можна взяти один рушничок, один шампунь, одне мило і щось вам в подарунок. Ні, це окремі акції. Якщо візьмете з кожної категорії по одному товару, то вам нічого не піде в подарунок. Ось так. Рушнички є по 30 гривень, ось такі вафельні. З цікавенького це є прихватки.
Такі в зимовому дизайні одна штука. Такі цікаві прихватки. Супер м'які, не бачила їх раніше в Єві. У вигляді донатса. Ціна 60 гривень. Ось така у вигляді печива. 60 гривень дональдс і прихватка. Прихватка ціна 90 гривень. Така рукавичка. І в категорію кухонний текстиль також входять підставки порційні. Ціна 80 гривень за одну штуку. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для моделювання зачіски. Муси для волосся, лаки, пасти, спреї, термозахист, до речі, з цієї категорії. Все з ось цього стелажа. Ось так як вам показується, все йде 1 плюс 1 дорівнює 3. Велла 255 гривень. Так, це є паста 225, Got2b термозахист. Також є і лаки, багато яскравих цінничків. 233 гривні лак для волосся Got2b. Від Syoss. Wellaflex 156 гривень. Є муси, є лаки. Так, хочеться поставити. Але вони всі в одну ціну, тому, я думаю, не дуже помилка. Тафт від Schwarzkopf теж є з акційними цінами 153 гривні. І на шампуні жіночі, крім професійних, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ви можете обрати шампуні жіночі, але не професійні. 3 одиниці. Можна обрати різні торгові марки, наприклад, Head & Shoulders, L'Oreal, Gliss Kur. Те, що дешевше із цих трьох одиниць, те піде в подарунок. І я думаю, що і маски, і спреї також входять в цю акцію. Ви уточніть на касі при покупці, щоб бути впевненими, що так можна поєднати. Clear 151 гривня. Об'єм 360 мл. І тут ще додаткова акція, якщо купляєте дві одиниці Schwarzkopf, Gliss, Palette, Natural Box, Brilliance, Got2b, Taft та Schauma, то маєте шанс взяти участь у розіграші, який буде проводитись пізніше. Вся інформація є на ось таких стоперах, можна собі прочитати і глибше це все дослідити. Garnier Fructis шампуні 154 гривні.
156, 159, таке враження, що кожен шампунь трошки ціна відрізняється. Велла Про 151 гривня шампунь, Трісеме 135 гривень. Від Сіос шампуні 134 гривні. Так, бачу, є нові дизайни, я таких ще не зустрічала. Шампунь для волосся Шаума. Є різні варіанти, ціна 94,90. Два берете, третій в подарунок. На прикраси, заколки, резинки, підвіски, дитячі, жіночі резиночки, заколочки. Дві одиниці купляєте, третя в подарунок. Так само обираєте самостійно три товари. Один із них, який дешевший, піде в подарунок. Бачите, така акція, я б сказала, з стелажами, категоріями. Навіть на ногу є підвісочка, ціна 60 гривень. Такий браслет 60 гривень на руку з підвісками. З гербом 100 гривень браслет. Сережки самі найрізні, <laughs> які тільки хочете. По 119 гривень, такі по 100 гривень, 80. Такий варіант 60 гривень. Такими цвяшками йдуть. Метелики по 40 гривень. І ще одна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі аксесуари для манікюру, педикюру та для нанесення макіяжу. Тобто йдуть і ножниці, і кусачки, і пензлики для нанесення макіяжу, спонжі, губочки, пилочки, все це з цієї категорії. Цей стелаж, воно все можна об'єднати. Такий набір 60 гривень. Такі милі сердечка. Яєшня 50 гривень. І вії в цю категорію входять 80 гривень. Пучки по 80, ще десь має бути клей для вій. Такі є тримери 60 гривень 3 штуки, пінцети є і зі знижкою, і без. Такий набір ціна 90 гривень. Тут все для брів. Також різні пилочки для ніг, для рук, металеві, пластикові, скляні. Дуже великий вибір.
1 плюс 1 дорівнює 3 на парфуми. Тому я й казала, що такі масштабні акції цілими стелажами, цілими категоріями буду повторяти, щоб ви розуміли суть акції. Іменно ось категорія парфумів. 3 одиниці парфумів берете, один з цих товарів вам піде в подарунок. Зробила для вас окреме відео парфумів, ви питали, жіночу категорію обрала. Якщо буде цікаво ще чоловіча, пишіть, зроблю окремий огляд. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Кремчики, всякі різні, L'Oreal, Sane, Garnier, Mixa. Ця акція поєднується з акційним цінником, тобто ви оплачуєте по акційній ціні, отримуєте третю одиницю в подарунок. Якщо маєте бонуси, можете оплатити половину покупки бонусами. Лірен акційні ціни. Нівея Q10 230 гривень крем. Вікові крема 167 гривень 45+. Скрабчики для тіла також входять в цю акцію. Два берете, третій в подарунок. Енергія вітамінів 80 гривень скраб. Є різні батери, лосьйони, креми для рук 49 гривень. Чергова аптека. Зелена аптека 41 гривня. Крем з алої або з оливковою олією 29,50. Такий крем за 55 гривень з дозатором. Великий вибір. Також кокосова олійка входить в цю акцію. 60 гривень менше, 86 більше. Сольовий скраб для тіла від My Body ще йде зі суперціною. 37,80. 80 гривень коштує коробка подарункова. На них теж акція, дві купляєте, третя в подарунок. Їх можна об'єднати із таким папером для обгортування подарунків. І 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі одноразові станки, чоловічі чи жіночі. Звертайте увагу, акції на одноразові, ось такі з картриджами в цю акцію не входять. 191 гривню коштує набір станків для гоління.
Gillette Venus. В наборі 3 штуки. Такий великий набір Gillette Venus Simple. 12 штук одноразових станків за 299 гривень. Такий варіант 148 гривень, 4 штуки. Два одноразових станки за 54 гривні. Бік Міс Солей одноразові станки 151 гривня. Такі Бік Міс Солей 4 штуки 139 гривень. Це жіночі були. Чоловічі Gillette це на 3 леза, 12 станків 359 гривень. 215 гривень коштують ось такі одноразові станки від Gillette. Також на 3 леза в наборі 6 штук. Ці теж на 3 леза, але в упаковці 8 станків 251 гривня. І ще їх є дуже і дуже багато, всі вам детально показувати не буду. Можна чоловічі і жіночі об'єднувати. 2 дорівнює 3. На цьому буду відео закінчувати. Бажаю вам вигідних покупок та гарного продуктивного тижня. До зустрічі!